Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Ми з вами зараз зробимо огляд у магазині Sinsay. Подивимось, що ж тут є цікавенького. Розпочну із верхньої полиці. Така вставка у шухляду бамбукова за 339 гривень. Досить велика. Декор для дому, осіння тематика, така гілочка за 149 гривень. Це от одна гілочка рахується як одна. Я так думаю, що це такі самі вставки в шухляду. Так. Наступне. Це, я думаю, буде підсвічник. Та, за 119 гривень. Хоча можна використовувати як скарбничку для невеликих прикрас, для сережок, наприклад. Так, така ємність у вигляді гарбуза. Ціна її 239 гривень. Біленький гарбузик. Скляні ємності з кришками з декором гарбузиків, але вже оранжевих 189. Я думаю, що тут десь орієнтовно 1 літр. Ну і такий гарбузик-гарбузик 189. Чашечка 219 гривень. Теж така гарбузова тематика із кришкою. На кінчику позолота. Такі чашечки. Ціна 149 гривень. Це вже щось з розряду мухомора. І ціна 169. Цікавий варіант, як на чашечку, я думаю, можна зробити і як вазу, то хто як собі вже придумає. Такий варіант ми ще не бачили. З гарбузом, всередині яскраво оранжева і ціна 119 гривень. Наступний варіант. Мені вона чимось схожа до ось цієї. Бачите, тут є прикраса на ручці. І ціна 169. Так, такий ми варіант з вами вже розглядали. Ці більш в стриманих кольорах. Хто любить бежеві відтінки. Така чашечка за 149 гривень. Менажниця. Важко витягнути. Зараз доберусь. Добралася я до менажниці. Вона така досить важка. На три відділи. І ціна 389 гривень. Ще є такі блюдечка невеличкі у вигляді листочків. Ціна 119. Гарбузики. Ціна 169. Такі ціни не бюджетні.
І глибокий салатник за 149. Ну, є різниця, що така тарілочка, що така. Ціна однакова, а різні по розміру. Такі гарбузики, це є свічки ароматизовані. Вони, бачите, ніби в'язані. Так, цікавить мене ціна 269 гривень. Такі свічечки. Мені здається, на такий діаметр треба було, щоб в декількох точках був вогонь, знаєте, щоб воно рівномірно згоряло. Така ємність заклеєна в цікавий варіант, прозорий. Думаю, дуже гарно буде, наприклад, імбирне печиво, чи якісь смаколики, чи горішки, ну будь-що. В такому склі буде дуже гарно виглядати. 219. Ну і так, якщо порівнювати, ціна 219. Так, наступне хатинки. Це моя слабкість. Я би їх всіх скупила. Це є підсвічник і ціна 149 гривень. Цікаво, чи можна використовувати. Ні, як аромалампу. Ні-ні-ні, ціна 169 гривень. Більший варіант. Це для солі та перцю. І ціна 219. Дві ємності у вигляді золотих гарбузиків. Так, грибочки. Теж для солі та перцю. Ціна 169. І такі гарбузики. Думаю, що це швидше за все просто декор, тобто не на сіль і перець, а таких три декоративних елементи в золотому кольорі за 269. І грибочки. Ціна 169. Форма для випікання. Оп. За 459. Вона невисока. Ще один декор для дому у горшку за 119. Планери. 60 аркушів і ціна 149. В таких осінніх кольорах, але тут дуже багато їх є. Я думаю, якщо не дуже <laughs> інтенсивно планувати, то мало би вистачити на довше. 60 тижнів, по суті. Бачите, бо тут є на дні тижні. Так, ще щось бачу. Цікаво, чи це така сама? Ні, це щось інше. Бук. Це така книга. Але не можу розібратись, що іменно тут. Це, мабуть, як щоденник, так? Хто знає, підкажіть, показую вам поближче.
Cook Time – це, напевно, для рецептів. Інгредієнти. Бачите, трошки придивилася і вже розібралася. Це для рецептів є приготування, інгредієнти, час приготування і ще для заміток місце. Хто любить випічки, різні салати, я думаю, буде гарна річ і можна навіть на подарунок. І ціна 189. Цю тарілочку можна використовувати як для подачі страв, так і декорування простору. 169 гривень. Дуже гарні. Давайте подивимось, чи вони всі однакові, чи є ще якісь інші малюночки. Ні, ніби всі однакові. Такі ємності для напоїв, бамбукова кришка, скляна трубочка і ціна 149. Ще з осіннім принтом є фотоальбом на 200 фото, розмір 10 на 15. Це так 4 фото буде. І 149 гривень ціна. Скляні чашечки з осінньою тематикою. Дуже таке тендітне скло, треба бути дуже обережним. 149 гривень. Я б сказала, невагоме. Така цікава нова колекція. Скляні ємності для сипучих, кришка металева і 119 гривень ціна. Оце більше, ніж півлітри, можливо, 750. Не завжди тут зазначають об'єми, що, на превеликий жаль. Так, не завжди зазначають об'єм на етикетках. Чесно кажучи, мені <laughs> таке не подобається. Знаєте, класно, коли все чітко і зрозуміло. Так, 169 гривень баночка скляна. Ну, ця буде в порівнянні з попередньою більшого об'єму. Може літр, а може і ще більше. Так, ця менша. Ця менша і ціна її 79. Ну, непогано, 79 на закрутку вони. Подивіться, яка вона всередині кришечка. Така прогумована, а зверху метал. Ще одна новинка – це ось такий набір для спецій, котики. Але я так розумію, це, мабуть, до Хеллоуіну, бо зверніть увагу, які в них животики. Кістками намальовані. Ну, хто таке любить, бо я, чесно кажучи, не дуже. 239 гривень. Так, я Хеллоуін не люблю. Дуже модний ланчбокс. Бачите, кришка прозора, тут є три відділи. Дивіться, яких вона є кольорів, і темно-зеленого, і рожевого, і сірого.
До речі, в кого дітки пішли до школи, пишіть, чи буде працювати столова, чи будуть дітей харчувати, бо наші сказали, що в перших 2 тижні точно не буде. Це так, до речі, майже кожного року. Тож треба буде діткам щось давати із собою їсти. Так, приладдя в комплекті немає. Але я думаю, це от відділення таке, воно буде досить зручне. Якісь горішки, чи навіть яблучко порізати, чи ще щось, виноград. Ціна 169 гривень. А ще є ось такий ланчбокс, і ціна його 169. Так, отут є баночка, бачите, на соус. І теж три відділи, один більший, два менших. Так, це є форми на лід, але незвичні. Ціна 119 гривень. Дві штучки, і вони, бачите, такі цікаві. Будуть виходити як діамантики невеличкі. Так, це вже точно Хеллоуін, форма силіконова. І ціна 119. Такі форми з акційною ціною 69. Ви просили показати пледи, одіяла, але, знаєте, мабуть, не цього разу, бо я бачу, що приїхав новий товар, але він ще не розпакований. Тому, знаєте, хочеться вам показати все новеньке, гарненьке, а не залишки. Прийду наступного разу. 599 гривень і розмір 1,50 м на 2. Дуже приємний на дотик такий пледик. Те, що зверху подивимося, бо вже кортить. <laughs> 1,60 м на 2 метри. Оце відчувається тонший. І ціна 459. Бачу, є в світло-сірому, в зеленому кольорі.